На Чернігівщині та Сумщині тривають відновлювальні роботи після ударів росіян по енергетиці. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму дописі у Фейсбук. За його словами, у кожній області робиться максимум, щоб відновити енергопостачання. А детальніше про ситуацію у Чернігові ми розпитаємо в нашої колеги. Сніжана Мазур з нами на зв'язку.
Сніжано, вітання.
Вітаємо.
Колеги, вітаю. Станом на зараз, на двадцять перше жовтня, у Чернігові повний блекаут. Місто працює в умовах відсутності електроенергії. Власне, такими є наслідки попередньої атаки двадцятого жовтня напередодні російської, російських військ на один з енергооб'єктів Чернігівщини. І близько десятої години у місті Чернігів і у північній частині регіону зникло електропостачання. Про це повідомила прес-служба Чернігівської міської ради на своєму сайті. Скажу від себе, що дійсно ці відключення відчуваються як повний блекаут у місті, в будинках і у моєму будинку немає ні світла, ні води, ні теплопостачання. Також є проблеми із телефонним зв'язком, із інтернетом. Така ситуація у нас була ввечері, і станом на ранок вона не змінилася. Також були і проблеми дістатися на роботу, ускладнений дорожній рух, не працюють світлофори. Є ті, які працюють від альтернативних джерел живлення. Однак загалом у місті працюють регулювальники, також додатково залучили екіпажі поліції, які контролюють дорожній рух та загалом ситуацію у місті. Також тепер потрібно носити з собою готівку, бо не у всіх автобусах працюють валідатори, які мають альтернативні джерела живлення. Ну і станом на сьогодні, на двадцять перше жовтня, начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив про те, що було влучання в один із об'єктів теплопостачання та другий на енергооб'єкти у двох районах саме Чернігівщини. І про безпосередню ситуацію у регіоні можемо послухати далі у коментарі радника обласної військової адміністрації.
Вночі було два влучання шахедів у громадах Чернігівського району. Один об'єкт теплопостачання – це котельня, і другий об'єкт – це енергооб'єкт. Через це, власне, і стало відключення електропостачання в Чернігові та північних громадах області. Наразі енергетики працюють над відновленням, але проблемою є те, що повітряні тривоги тривають, нові ударні дрони залітають в Чернігівську області, є безпосередня загроза життю енергетиків.
Загалом, якщо говорити про Чернігів, то місто адаптується до відключення електроенергії. Зокрема, Чернігівводоканал працює від альтернативних джерел живлення, зокрема і насосні станції, каналізації. Також з самого ранку Чернігівводоканал організував підвоз води у три райони міста.
Також є окремі колонки, де люди можуть самостійно набрати воду для власного використання. Також через відсутність електроенергії у місті не працюють тролейбуси за винятком двох – десятий та одинадцятий маршрут. Оператори телефонного зв'язку залучають допомогу із інших областей України, аби покращити ситуацію з телефонним зв'язком на Чернігівщині. Також зараз у місті Чернігів працюють пункти незламності, де люди, власне, можуть зігрітися, заряджити, зарядити свої гаджети та підключитися до інтернету. І скажу від себе, що я давно не бачила такої кількості людей у пунктах незламності. Сподіваюсь, зараз ви можете бачити кадри із пунктів незламності саме Чернігова. Ну а далі можемо послухати коментар речниці Д С Н С та людей, які прийшли підзарядити свої гаджети.
Ну, у зв'язку з такою ситуацією, яка сталася у нас у місті і частково в області, з попитом почали вони користуватися, скажімо так, з шостої ранку. Дуже багато людей надхо-, ну, надходить до пунктів незламності, стоять у чергах для того, щоб можна було б зарядити свої мобільні телефони.
Ні води, ні світла, нічого. Газ тільки є і все. Інтернету взагалі нема, тільки зв'язок і те слабенький.
Зранку немає ні світла, ні води. В пошуках підзарядки телефону. Тому так, вдвох з дитиною прямуємо.
У частному секторі в нас немає світла вже цілу добу. Важко, тяжко, але ми видержимо. Ми прийшли сюди, я прийшла телефон зарядити, будемо боротися з нуждою.
Щодо навчального процесу, то дошкільні навчальні заклади у Чернігові працюють з певними обмеженнями, організували чергові групи, куди можна було б приводити дітей. Щодо ліцеїв, гімназій, то вони працюють у дистанційному режимі, а уроки проводяться асинхронно. Наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи, однак Чернігівобленерго з ем, сторони безпеки не повідомляє про те, якими темпами вони відбуваються та яку кількість споживачів вдається відновити. Ну а загалом очільник Укренерго Віталій Зайченко в ефірі телемарафону заявив про те, що е, планують відновити електропостачання на Чернігівщині е, вже цієї доби двадцять першого жовтня. А також у коментарі Суспільному повідомив про те, що компанія готова до будь-яких сценаріїв. Я також зазначу, що російські війська почали атакувати енергооб'єкти Чернігівщини з кінця вересня, однак після повторної атаки вже першого жовтня у Чернігові та регіоні почали діяти графіки відключення світла. Колеги, у мене на цьому все. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією в регіоні та у місті Чернігів. Будемо інформувати вас і надалі.
Дякуємо, Сніжано.
Дякуємо.
Бачимо, що за спиною принаймні один світлофор у Чернігові працює від альтернативних джерел живлення. І тримайтеся, ми з вами і завжди раді чути в етері останні новини. Сніжана Мазур, кореспондентка з Чернігова, була з нами.